Початок війни Сережа застав за кордоном. Він ходив у море, працював офіцером збройного супроводження суден. Це був його вже друга поїздка. І перше, що він зробив, коли почалася війна, він написав лист до адміністрації з проханням розірвати контракт і повернути його в Україну. До того часу він ще, ну, я так розумію, він відчував, що буде війна, тому що, ну і взагалі сама його робота як офіцера збройного супроводження суден, вона була пов'язана зі зброєю і з такими захисними функціями. Тому він багато уваги приділяв навчанню саме по зброї і веденню боїв, і всього його. І крім того, він пройшов свій час АТО добровольцем, і він не міг залишатись на кораблі. І я ж кажу, що просив, щоб контракт розторгнули, але адміністрація на це не пішла. І він повернувся по закінченню контракту, це вже було травень 22-го року. Повертався він через Польщу, і за цей час він повністю придбав собі екіпіровку, включаючи і бронежилет, і тепловізор, і натовську аптечку. Він приїхав, як то кажуть, повністю готовий воювати. Але коли він приїхав в Київ, я не знала, що він повернувся. Я, ну, така мама, і дуже надіялась і, чесно кажучи, писала йому, що по можливості, щоб він залишився за кордоном. Мені, може, й соромно, але просто в мене старший син, офіцер морської піхоти, він весь час воює, і мені страшно було за меншого сина. Ну, мене, звичайно, ніхто не послухав. І просто навіть коли мені повідомили з Києва, що його там бачили, я йому пишу, а він відповідає мені: "Ні, мама, я ще загораю там в Перській затоці". Звернувся в ССО «Азов», це тоді Андрій Білецький формував, вони захищали на той час Київ.
Але вони потім переформувалися в третю штурмову, і Сережа був туди зарахований, він сам пішов в Києві в Дарницький військкомат. Їх перед Новим роком направили під Бахмут 24 січня, час бою. Як написано у витязі в акті розслідування, Сережа був дуже важко поранений в обличчя. Великими силами рашисти наступали, був близький обстріл, був наказ відходити. І, як описує побратим, який був поруч з ним, на момент відступу Сережа не подавав ознак життя. Витягнути було вже неможливо, вони відступали. Ну і Сережа просто ой, 1,90 м зросту, він такий був кремезний. Нам повідомили, що він зник безвісти. Хоч, як то кажуть, були всі відомості, де і як він загинув. На жаль, тіло Сережі так і не витягли. Пройшло вже 3 роки. Я, ну, само собою, що здавала ДНК, але ні після повернення, от були багато повернень тіл, ніяких відомостей немає. 23 січня, напередодні того, як загинув Сережа, мені зробили операцію, і я себе настільки погано відчувала в цю ніч. Я ніколи не могла подумати, що може це щось бути з моїми дітьми. А виявляється, моя дитина підходила. Скільки минуло часу, а я не можу заспокоїтися. Коли приїхав в Київ, там залишались його речі. Ну, він знаходився в його друга шкільного, і мені все потім переслали сюди, в Полтаву. І я дуже багато зараз пізнаю про свого сина. Все, що було в нього на комп'ютері, скинули на мій ноутбук, і я, як то кажуть, читаю його книжки, узнаю, чим він цікавився, як проходило його життя. Ну, він Я можу сказати, що це, ну, як для мене, він самий справжній, унікальний. Він, мені здається, за такими дітьми це опора і гордість України. Я навіть дивлюся на ці фото, що він був навіть у морі. Він кругом піднімав от три пальці. От три зуби — це був його як символ. І рідна земля, рідна кров — це були для нього непорожні звуки. Він по життю був дуже здібним, таким непростим хлопцем. Він, як то кажуть, такий чистий інтроверт, хоч у нього були й друзі, і він залюбки з ними спілкувався і багатьом допомагав. І я знаю, що він допомагав багатьом друзям виїхати з Бердянська, ну і коштом, звичайно. Все це було на той час, коли почалася війна і захопили місто, все це було дуже непросто. Спочатку він вивчився на автослюсара, потім поступив в педуніверситет на факультет психології. Але йому це не зовсім, мабуть, прийшлося по душі, хоч я зараз із тих книг, що він читав, там багато книг і по психології, і по соціології. І, ну, він не захотів навчатися, забрав документи і прийшов сам в воєнкомат і попросив, щоб його взяли до бойової частини. Ну, я ж кажу, що він такий був рослий, і фігура така в нього статна була. Його пропонували в президентський полк, він категорично відмовився і служив він в бойовій частині в Білій Церкві. Коли він повернувся після армії через рік, все-таки його, видно, тянуло в море, тому що він сам вибрав, я не знаю, ну це не мореходка, але там, видно, якісь курси морські, він, я правильно не пам'ятаю, як це називалось, в Маріуполі, він закінчив, проходив практику в нашому Бердянському порту. Ну, але за станом здоров'я у нього були проблеми з серцем, йому не видали паспорт моряка. Він поступив уже, коли знову в педуніверситет, він поступив на факультет комп'ютерних технологій. Закінчив, можна сказати, відмінно. І, крім того, працював на ООО «Бердянські колбаси». І коли почалася війна, він записався добровольцем. Ну, сталося це просто був 14-й рік літо.
Ну, мабуть, про це <laughs> не треба розповідати, але я просто хочу сказати, що я просто мама, яка боялася за свою дитину. Коли я приїхала і узнала, що він написався добровольцем в армію, я знову пішла в військкомат і пред'явила діагнози ці Сережини, що все-таки в нього здоров'я, скажімо, не дозволяє служити там в армії, ну, не то, що в армії служити, ну, син просто пішов з дому. І ми з ним пересварилися, я ту неділю всю, як то кажуть, як білуга проплакала, уговаряла, ну, все одно він пішов воювати, воював в Донецькій і Луганській області, Світлодарська дуга. Як то кажуть, досвід у нього вже був бойовий. Закінчилися ці його перебування іменно в АТО. Він записався в Нацгвардію Бердянськ. І вже після того знову там він познайомився з хлопцем, який теж хотів ходити в море. Вони цим, як то кажуть, зайнялись, і в них вийшло. І з 20-го року вони ходили в море. Він любив музику. І, ну, в свій час у нас і Рамштайн там кричав, а потім це була вже серйозна музика. І він мені надсилав буквально це даже в січні, оце 23-го року, він просто, ну, як, от, чи отрывки, ну, там я не знаю, як назвати, у мене музикальної освіти немає, я просто люблю слухати, але, чесно кажучи, я не дуже розбираюся в цих. І зараз я дуже часто просто включаю цю музику і так собі уявляю, що син мій поруч зі мною. У нас дача була, вона була далеко, там 30 кілометрів від Бердянська. І, ну, оскільки я бухгалтер, і роботи було завжди багато, часто приходилось працювати на вихідних, то хлопці мої їздили, і Сережа часто, і врожай збирали, і просто допомагали. Він не дуже відкривався всім, він такий, я ж кажу, типовий інтроверт. Хоч у нього було наскільки такий парадоксальний розум і своєрідний гумор, він міг якоюсь однією фразою пересмішить. Був суд. Сережу вже визнали загинувшим за особливих обставин, місце смерті Бахмут. Але я не то, що не втрачаю надію, я не можу його уявити, що його немає. Він є кожен день. Це перша думка зранку і остання — це все за Сережу, за моїх синів. Тому я, як то кажуть, без надії сподіваюся. І навіть, ви знаєте, я люблю поезію, і оце ж так вірш попався Ліни Костенко, ну ви, мабуть, його, звичайно, знаєте. Найнезабутніше з облич, таке єдине, Боже, Боже. Не плач, не муч його, не клич. Він не обізветься, не може. Там ні печалі, ані сліз, ні дня, ні вечора, ні рання. Його нема ніде. Він скрізь. Вже в остаточній формі існування. Так я його сприймаю. Поруч і скрізь. Я виходжу на двір, дивлюсь на небо, розмовляю з сином. Я не знаю, чи повернеться коли-небудь той Бахмут. Я знаю одне, що я зверталася і до різних пошукових організацій, і намагалася і через патронатну службу вийти на якихось побратимів, але зв'язку ніякого, відповідь одна: чекайте, чекайте, чекайте. Я просто знаю, що Бахмут там суцільна братська могила.